Нацбанк ініціює зміну назви розмінної монети «копійка» на «шаг». Це планують зробити для відновлення історичної справедливості, сприяння дерусифікації та відродженню національних традицій у грошовому обігу України. Дослідивши історію грошового обігу України, ми дійшли беззаперечного висновку, що така назва для розмінної монети, як копійка, фактично є символом московської окупації. Сьогодні український народ повертає собі все, що було несправедливо в нього вкрадене та понівечене кремлівськими наративами. Саме час відновити справедливість і для грошової системи очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості із будь-чим московським. Ми маємо своє питомо українське слово для визначення дрібних монет. Це слово «шаг», наголосив голова Національного банку України Андрій Пишний. У Нацбанку пояснили, чому потрібна зміна назви монет. Назва «шаг» давнього українського походження. Вона уже використовувалася як на території України, так і в українській грошовій лічбі з шістнадцятого по сімнадцяте століття. Це унікальне найменування монети, якого не знають інші лінгвокультури. Вона широко вживається в класичній українській літературі, зокрема, часто згадується в творчості Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших письменників. У часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років у реальний грошовий обіг були введені грошові знаки з назвою «шаг», що було закріплено на законодавчому рівні. Тому відродження такої практики обґрунтоване історичною та мовною традицією України. Назва «копійка» має московське імперське походження. В умовах широкомасштабної російської агресії зміна копійок на шаги є важливим та необхідним кроком, адже сьогодні копійки залишились в обігу лише у ворожих до України держав. Як швидко можна змінити назву? Національний банк уже розробив пропозиції щодо необхідних законодавчих змін, які передбачають внесення відповідних змін до статті тридцять два Закону України про Національний банк України, визнання такими, що втратили чинність, двох постанов Президії Верховної Ради України, внесення змін до законів України про пенсійне забезпечення, про ринки капіталу та організовані товарні ринки, до статті двісті сорок дев'ять Податкового кодексу України з метою синхронізації термінології. Пропонується встановити, що співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме один до одного. Національний банк розроблятиме дизайн та визначатиме порядок введення в обіг шагів, а також порядок і строки вилучення з обігу копійок. Розроблені законопроекти після узгодження з держорганами Національний банк направить для розгляду та схвалення до Верховної Ради України. У разі ухвалення Верховною Радою України відповідних законів, Нацбанк зможе перейти до практичного втілення ініціативи – карбування та введення в обіг українських розмінних монет, номінованих у шагах. Нацбанк не планує спеціально вилучати з обігу копійки та обмінювати їх на шаги. Монети копійка та шаг перебуватимуть в обігу паралельно. Це дасть можливість уникнути додаткових витрат, пов'язаних з утилізацією копійок та виготовленням шагів для їх заміни. Поступове введення в обіг монет, номінованих в шагах, в межах планового випуску не вплине на інфляцію, кажуть в Нацбанку, Оскільки не передбачається збільшення обсягів готівкових грошей в економіці. Влучний час для відновлення національних традицій в грошовому обігу, кажуть в ен бе у. А ви так вважаєте? На часі зміна грошей. Поділіться своїми думками в коментарях та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.